Яка реальна дальність роботи бездротової охоронної системи в умовах забудови? Сьогодні показуємо на прикладі реального об'єкта. Мене звати Павло і ви на каналі TIRAS. Поїхали! Це офіс, його взяли в оренду наші друзі і попросили обладнати охоронною сигналізацією. Сюди ми будемо встановлювати Orion NOVA X. Коротко розкажу про характеристики будівлі. Це двохповерхова будівля, дві точки входу має: основний вхід та запасний пожежний. Вони знаходяться на першому поверсі. Основні зали у нас кімнати знаходяться на другому поверсі. Там дві основні кімнати великі, конференц-кімната та кабінет керівника. Також є дві вбиральні. Всі ці приміщення ми обладнаємо охоронними датчиками. Давайте перейдемо до огляду цих приміщень, щоб визначити, які датчики ми будемо встановлювати для охорони. Почнемо з входу. Це в нас основний вхід. На двері ми встановимо датчик відчинення. Біля входу встановимо клавіатуру. Також тут в коридорі встановимо комбінований датчик руху та розбиття, оскільки двері у нас тут скляні. Також над входом ми встановимо одну сирену. Переходимо далі. Про характеристики нашого об'єкта. Загальна площа приміщень близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Матеріал стін у нас з цегли, перекриття залізобетону і на підлозі у нас плитка. Передня частина фасаду у нас з металопрофілю зроблена. Переходимо далі. Тут на другому поверсі ми встановимо комбінований датчик руху та розбиття. От в цьому куті. Заходимо сюди. Тут у нас основна зала номер один. Ми встановимо тут два датчики руху в приміщенні з розбиттям і датчики відчинення на вікна. Тут у нас вбиральня, ми сюди встановимо датчик протікання. Це приміщення у нас без вікон, ми сюди ніякі охоронні датчики ставити не будемо. Йдемо далі. Це у нас конференц-кімната. Встановимо датчик відчинення на вікно і комбінований датчик руху та розбиття саме приміщення. Це у нас двері до запасного виходу, сходи тут йдуть. Це у нас запасний вихід. Тут ми встановимо датчик відчинення на двері, клавіатуру біля входу, датчик руху в коридорі, а також вгорі ми встановимо ще одну сирену внутрішню, для того, щоб вона сповіщала нас про тривоги.
І вхід в іншу частину залу. Це у нас серверна із електрощитовою. Ми для початку спробуємо тут встановити наш прилад. Це у нас е, друга вбиральня, сюди датчик протікання встановлюємо. Кабінет керівника, встановимо на вікно датчик відчинення, комбінований датчик руху та розбиття, а також на двері датчик відчинення. І е, у нас друга зала, найбільше приміщення. Тут ми встановимо також два датчика руху комбінованих з розбиттям, а також датчики відчинення на наші вікна. Ну що ж, для початку давайте визначимо, які точки в нас будуть самі віддалені від місця встановлення нашого приладу, а ми його хочемо для початку спробувати встановити в серверні. І подивимося, які будуть рівні сигналу. Якщо вони будуть задовільні, ми встановлюємо в цьому місці. Якщо рівні сигналу будуть незадовільні, то спробуємо змінити місце розположення нашого приладу. Перейдемо до встановлення. Зараз давайте розпакуємо наше обладнання і його частину встановимо в самих віддалених точках для перевірки рівня сигналів. NOVA X ми встановимо для початку в серверній, перевіримо, як буде у нас зв'язок з основним та запасним виходом. Також встановимо для перевірки датчик в вбиральні номер один і в кабінеті керівника. Якщо рівні сигналу будуть задовільні, то ми продовжимо встановлення. Якщо якийсь з датчиків буде мати незадовільний рівень сигналу, ми спробуємо його перемістити. Якщо це буде кілька датчиків, то спробуємо перемістити сам прилад. Давайте перейдемо до налаштування. Якщо вам цікаво, як відбувається налаштування, ми знімали окреме відео, де ви можете ознайомитись з ним за посиланням. Отже, ми додали наші пристрої. Зараз ми будемо їх встановлювати. Для початку ми встановлюємо їх на гелеву стрічку. Це доволі класна штука. Вона дуже міцно тримає пристрої, щоб вони не попадали. Якщо ми встановимо всі пристрої, і з ними буде все добре по сигналу, ми їх закріпимо вже на саморізи.
Зараз переходимо до встановлення самих пристроїв, йдемо для початку до основного входу. Ось я додав датчики, у мене тут три е, однакових датчики. Для того, щоб визначити, який е, саме мені потрібно взяти, е, щоб не звірятися з серійним номером, можна використати функцію м, пошук пристрою. Заходимо в потрібний пристрій, який нам треба. Беремо, натискаємо «Знайти пристрій» і дивимося. Починає блимати потрібний датчик. Я знаю вже, який він мені потрібен. Встановлюємо для початку клавіатуру в тому місці, де ми хочемо. А далі вже в залежності від рівня сигналу, який буде показувати, будемо дивитися, чи можна її встановлювати. Кріпимо на гелеву стрічку. Для таких цілей вона дуже добре підходить. Бачимо, надійно тримається. Далі встановимо датчик відчинення на двері. Датчик відчинення краще встановлювати на нерухому частину вікна чи дверей, а магніт на рухому. Закріплюємо сюди, подалі від електромагнітного замка, а магніт уже на самі двері. Так, дивимося, чи йде у нас спрацювання. Бачимо, що все, магніт спрацьовує, його бачить. Після того, як вже подивимося, що з сигналами все добре, зробимо калібрування і буде датчик у нас використовуватись в цьому місці. Тепер встановимо датчик руху та розбиття сюди, щоб охороняти вхід. А зараз ми встановимо сирену над основним входом. Знімаємо зі скотчу захисну стрічку. Під самим верхом.
Чудово! Так. Встановлюємо сюди кут датчик руху та розбиття. Встановлюємо для початку. Тепер встановимо клавіатуру. Клавіатура теж готова. І датчик руху. Ще залишилось нам поставити датчик протікання води в вбиральню номер один. Тепер перейдемо до встановлення NOVA X. Для початку ми його спробуємо встановити в серверні. Закріплюємо наш прилад, подаємо живлення. Після встановлення потрібен деякий час для того, щоб датчики вирівняли свою потужність, і після того ми зможемо оцінити якість зв'язку. Давайте трохи зачекаємо і проведемо тест сигналу з нашими датчиками. Не рекомендовано встановлювати його біля щитової, серверів, так як це обладнання може давати завади. Тому ми встановлюємо її на протилежній стіні. Пройшло трохи часу, вже актуалізувалися рівні сигналу, і ми бачимо, що з датчиком відчинення на основному вході є незадовільний рівень сигналу, з сиреною, яка знаходиться на вулиці, та з датчиком протікання води, яка в вбиральні. До датчика протікання у нас тут чотири капітальних стіни, і це не дуже гарний рівень сигналу. Оскільки в нас тут кілька пристроїв мають незадовільний рівень сигналу, то спробуємо перемістити не самі пристрої, а наш прилад.
Як варіант, можемо його встановити в залі номер два, поближче до нашого основного входу. Перейдемо туди. Спробуємо встановити наш П П К на цю стіну. Це місце приблизно посередині самого об'єкта знаходиться, відстані між датчиками приблизно будуть однакові. Хочу наголосити ще на тому, що П П К потрібно встановлювати в вертикальному положенні. Так, рівень сигналу буде помітно кращим, ніж коли він буде в горизонтальному положенні. Давайте десь в цьому місці приблизно виберемо. Закріплюємо прилад і підключаємо живлення. Чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин і подивимося, які будуть рівні сигналу. Так, пройшло десять хвилин. Давайте оцінимо, які в нас сигнали. Бачимо, що в нас в всіх наших пристроях гарний рівень сигналу, тільки з датчиком протікання води задовільний рівень. Можна спробувати його перемістити трохи і подивитися, як зміниться від цього сигнал. Давайте заміряємо, які показники у нас в цьому положенні, де він зараз стоїть. Потім ми його перемістимо і зробимо повторний тест. Так, ось у нас є результат тестування сигналу, показує мінус сімдесят дев'ять. Давайте спробуємо перемістити датчик і зробити повторний тест. Побачимо тоді, як впливає переміщення на зв'язок. Датчик у нас встановлений в цьому місці. Ми його спробуємо перемістити сюди. Перемістили і запускаємо повторно тест сигналу. Це в нас він пікнув, спрацював на переміщення. Бачимо, що зараз сигнал покращився на три пункти. Давайте спробуємо ще його змістити. Наприклад, сюди під раковину. Так, ось ми бачимо, що в цьому місці у нас показує мінус сімдесят і вже добрий рівень сигналу. Отже, ми тут його і залишимо, цей датчик. У нас підлога рівна, тому якщо буде на підлозі виявлено протікання, то датчик обов'язково про це сповістить. Ну що ж, як дивимося по наших сигналах, все добре, можемо приступати до встановлення інших пристроїв. Розпаковуємо все і встановлюємо в місцях, де воно буде використовуватись.
Ми закінчили встановлення всіх пристроїв. Давайте подивимося, які в нас рівні сигналу зараз. Переходимо в вкладку «Пристрої». І в загальному зараз можна оцінити. Бачимо, що з датчиком руху, який знаходиться біля запасного виходу, задовільний рівень сигналу, та з клавіатурою, яка також знаходиться поруч біля нього. Зрештою, всіх датчиків у нас рівень сигналу добрий. Можна спробувати трохи перемістити датчик руху і подивитися, як це вплине на рівень сигналу. Давайте перейдемо і спробуємо його трошки посунути. Давайте заміряємо рівень сигналу, який зараз у нас показує датчик. Запускаємо тест. Показує мінус сімдесят вісім, задовільний рівень. В принципі, можна так і залишити, але давайте спробуємо покращити трошки. Спробуємо змістити його трошки нижче. Так, доволі міцно він у нас приклеєний. Так, на кілька сантиметрів буквально зробимо нижче. І давайте тепер знову спробуємо зробити тест сигналу. Бачимо, що сигнал став краще на кілька пунктів, показує мінус сімдесят один, і це вже добрий рівень сигналу. Оскільки датчик був під самим перекриттям, то, можливо, це заважало проходженню сигналу. Зараз ми його трошки змістили і бачимо, що навіть невеличке зміщення на кілька сантиметрів покращує в деяких випадках рівень сигналу. Тепер переходимо до приписування брелків і перевірки системи на роботу. Ну що ж, ми додали в систему також два брелка, чорний та білий. Білий керує групою весь офіс, а чорний групою кабінетом керівника. Давайте поставимо під охорону, щоб перевірити, чи буде в нас з вулиці нормально діставати сигнал. Ставимо під охорону весь офіс. Є. І ставимо також кабінет керівника. Також все чудово проходить. Знімемо з охорони. А офіс давайте зробимо спрацювання. Відкриємо вхідні двері. Затримку ми поставили десять секунд тут. Чекаємо, поки піде спрацювання.
Є в нас тривога по вхідних дверях. Увімкнулася сирена на вулиці. Ідемо далі. Тут нас зустрічає датчик руху на другому поверсі. Далі в нас датчик руху вже тут. Сирена всередині також працює. Ми встановили мінімальний рівень звуку на сирені внутрішній та вуличній, щоб не лякати поки людей. Також у нас датчик тут можна порушити. Є тривога. Йдемо далі. І спрацьовують наші датчики в цьому приміщенні також. Можна відкрити також вікно, щоб перевірити спрацювання. Також тривога одразу приходить. Знімаємо з охорони. Все. Все чудово працює. Після того, як ми перевірили всі датчики на спрацювання, нам потрібно на датчики відчинення зробити калібрування. Ми закріпили вже цей датчик на саморізи і виконаємо процедуру калібрування. Ми відкриваємо цей датчик, який хочемо скалібрувати, натискаємо кнопку «Калібрувати». Тут є підказки, на якій відстані має бути виставлений датчик. Показано, що потрібно закрити вікно чи двері, і натискаємо кнопку «Калібрувати». Чекаємо, поки датчик вийде на зв'язок. У нас інтервал тестових тридцять секунд, для того, щоб отримати команду на калібрування. Можна також, якщо у вас кілька датчиків потрібно скалібрувати, натиснути «Скалібрувати в фоні» і тоді продовжувати налаштування, поки ця команда виконається нашим датчиком. Все, датчик відкалібровано успішно, він скалібрувався ну, на ту силу магнітного поля, яка діє на нього від штатного магніта в закритому положенні. Перевіряємо, все чудово спрацьовує, можемо залишати і рухатись далі. У підсумку е, хочу сказати, що е, така система Orion NOVA X без проблем встановлюється на такі об'єкти. При необхідності можна добитися е, гарних рівнів сигналу, просто трошки змістивши якісь датчики, з якими виникає проблема, або е, перенести прилад в інше місце. Оскільки це бездротова система, то це не е, додає ніяких труднощів.
Ми, як бачимо, все обладнання коректно працює, датчики, сирени, клавіатури, брелки. Тому нам залишилося встановити їх на саморізи, на остаточне кріплення їх закріпити, зробити калібрування датчиків відчинення і на цьому вже завершити монтаж. Дякую вам за увагу, вдалих вам монтажів і до зустрічі на каналі TIRAS.